Друзі, всім вітання! Я Максим Бахматов і це Офіс трансформації. Що таке Офіс трансформації? Офіс трансформації – це громадське об'єднання. Ми створюємо експертні проекти, що дозволяють нам керувати містами та покращувати стан міст загалом. Ми проводимо розслідування, щоб зрозуміти, хто з корупціонерів, наскільки корупціонер і який чиновник більше гнида. Це важливо. І сьогодні ми будемо говорити про Ілона Маска. І чому Ілон Маск та Володимир Путін можна поставити знак рівняння, концептуального рівняння. Отже, говоримо про Маска та експерта у світовій геополітиці.
This is Elon Musk.
Навряд чи хтось не знає, хто такий Ілон Маск, друзі, але якщо коротко, це інженер, це підприємець, це винахідник, це інвестор, це мільярдер. Це засновник компанії SpaceX, PayPal, Neuralink, Boring Company.
You people have called you the real Tony Stark. Okay, you've got your finger in so many different advanced technologies.
Генеральний директор та голова ради директорів Тесла, що керує заводом Тесла. На шосте січня двадцять першого року став найбагатшою людиною в світі, обігнавши Джефа Безоса. На початку повномасштабного вторгнення Ілон Маск висловив свою підтримку не тільки словами, а й справами. У лютому двадцять другого року у Твіттер бізнесмена про допомогу попросив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Наприкінці лютого сервіс було активовано в Україні, сервіс Starlink, та було відправлено перші п'ятсот станцій. Нині в Україні працює вже понад дванадцять тисяч терміналів Starlink. Коли він писав свої безглузді твіти, Ілон, він згадав, що на включення та підтримку Starlink в Україні його компанія SpaceX витратила близько вісімдесят мільйонів доларів. Крім Starlink, бізнесмен передав Україні сорок чотири системи збереження енергії Tesla Powerwall, вартість однієї становить близько одинадцяти тисяч доларів. Енергетична система Powerwall має високу автономність та забезпечує резервне живлення при відключеннях електрики. Отже, третього жовтня, значить, щось йому прилетіло в голову, та він вирішив провести опитування щодо того майбутнього України. Отже, він запропонував повторні вибори в анексованих регіонах під наглядом імпотентного ООН, о том, що Росія вийде, якщо буде воля народу, о том, що Крим формально входить до складу, забезпечення Криму водою, ну там багато несенітниці. Але несенітниці чітко проросійською. Проте є пояснення, що ж прилетіло на Маску в голову для написання цього твіта і усіх наступних. Прес-реліз Тесла, що вийшов за декілька годин до цього проносу Ілона у Твіттері. Основним в цьому прес-релізі є те, що поставки зроблених машин Тесла є нижчими, ніж об'єми зроблених машин. Акції компанії впали майже на десять відсотків. А впали вони за дві з половиною години до першого твіту Ілона Маска. Мільярдер звинуватив у цьому ботів, знову ж таки у Твіттері. Отже, людина втратила умовно там двадцять-тридцять мільярдів доларів своєї компанії, і після того почався сир-бор. Для того, щоб ви зрозуміли, <clears throat> Що відбувається? Я проведу історичну паралель. Ровно на сто років назад ми поговоримо про Генрі Форда. Генрі Форд, друзі, якщо звернутися до історії, це дуже крутий бізнесмен. В двадцятих роках він був дуже подібний на Ілона Маска. Винахідник, промисловець, зробив доступними нові від товарів автомобіль, винайшов конвеєр, тобто сучасна збірка автомобілів неможлива без Форда. Утім, його амбіції були значно більшими за просто бізнес. Генрі Форд щиро ненавидів євреїв і навіть купив газету, щоб друкувати наклепи на євреїв мільйонними тиражами. Поклав цьому кінець адвокат Арон Шапіро. Після суду Форд виплатив компенсацію, вибачився перед євреями та закрив газету. Але менше з тим, збиткову тижневу газету The Dearborn Independent Генрі Форд купив у вісімнадцятому році на ім'я свого особистого секретаря Ернеста Ліболда. У перші уроки Першої світової війни Ліболд, який народився у сім'ї німецьких мігрантів, підозрювали у шпигунстві на користь Німеччини. Довести, на жаль, це не вдалося. Чувак суб'єктивно робив наклеп на одну з націй численних, що на той час жили в США. То це перший прояв того, що він суб'єктивно тронувся мозком. Суб'єктивно. Наступний проект, такий, щоб закріпити успіх, так сказати, він вирішив створити власне місто. Місто Фордляндія. Утопічне місто, друзі, але факт є фактом. У вересні двадцять сьомого року автомобільний магнат Генрі Форд орендував у Бразилії п'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів джунглів. Він планував засадити цю територію гевією та виробляти каучук, необхідний для автомобільних шин та тросів. І паралельно він вирішив створити ідеальне, за його мірками, поселення, власну утопію, Фордляндію, де б кожен отримав достойну зарплатню та мав би культурне дозвілля. Проект, що мав показати магію білої людини, Форд інвестував мільйони доларів. Однак нічого не вийшло, люди не захотіли жити за правилами Форда, а плантації згубили шкідники. Ідеальний устрій життя, омріяний Генрі Фордом, насправді підходив тільки Генрі Форду. Люди пропускали роботу, нехтували своїми обов'язками, траплялися випадки самогубства. Американцям дошкуляли місцеву хворобу, малярія та жовта лихоманка. Це, це до того, що Ілон Маск зараз абсолютно так же, як Генрі Форд, нам розповідає про те, що треба летіти на Марс, засвоїти планету та будувати власну незалежну планету. Генрі Форд та Перша світова війна. Генрі Форд був пацифістом настільки, що виступав проти самого існування військових. Армія та зброя, вважав він, рано чи пізно приведуть до війни. Коли у чотирнадцятому році в Європі спалахнула Перша світова війна, бізнесмен своїм коштом спорядив корабель миру, завдяки якому хлопчики-солдати могли повернутися додому вже на Різдво. На цьому кораблі, круїзному лайнері, десятки американських моральних авторитетів на чолі з Фордом мали з Нью-Йорка дістатися до Осло, а тоді прокламаціями та бесідами переконати європейців зупинити війну. Задум провалився, звичайно, Форд дорогу до Європи захворів та майже одразу після прибуття повернувся до США літаком. Іншим делегатам не вдалося досягнути помітного результату. Книга Генрі Форда «Міжнародне єврейство» демонструє вже не традиційний антиюдаїзм, натхнений релігійною тематикою, а зовсім новий підхід. Чотиритомник складається зі статей промисловця, що входили, виходили в його газеті The Dearborn Independent. У багатьох інших місцях євреї показані як джерело зарази, де треба, яку треба вичистити. Як відомо, Адольф Гітлер і його сподвижники підхоплять цю псевдогігієнічну термінологію слово в слово. Єврейство більше не визначатимуть за релігію, а за расовою ознакою. Це настільки живуча раса, що подолала всі зусилля її знищити. Звичайно, Форд не закликав відновити це зусилля, але формулювання в нього дуже характерні. Панацею він вбачає в англосаксонській, арійській, білоєвропейській або англосаксонсько-кельтській расі. В жилах такої раси тече кров цивілізації, що перетнула океан, щоб заснувати Америку. З найвідоміших цитат Генрі Форда, друзі, це такі. Якщо вилучити гроші у п'ятдесяти найбільш найбагатших єврейських сімей, то припини, припиняться війни та революції. Якщо вітер заносить у західне вікно дим, винні євреї. Якщо вітер заносить у східне вікно пилюку, також винні євреї. Світова війна – це справа рук міжнародних фінансистів, а міжнародні фінансисти – це не що інше, як міжнародні євреї. Німецькі євреї, французькі євреї, англійські євреї. Євреї завжди є загрозою світу. Ну, відчувається, да, що у чувака поїхала кукуха, це було сто років тому. Зараз Ілон Маск пише щось подібне, але про українців, що типа треба домовлятися, треба віддавати Крим, треба, нехай люди вирішують там і таке інше. І чому це дуже подібно на Путіна, пояснюю. Путін живе в своєму власному суб'єктивному світі останніх двадцять років. Він щось тобі, щось собі придумав. В нього немає ідеології, в нього все пов'язано або на баблі, або на його внутрішньому якомусь суб'єктивному світі. Генрі Форд так само. А ні, Генрі Форд, я думаю, він був упоротий. Він був упораний, і він щиро вважав, що треба Фордляндію будувати, що треба ненавидіти щиро євреїв, ну і загалом, що ви уявляли, що було в голові. Так он Ілон Маск, як найбагатша людина в світі, як людина, що паралельно займається багатьма бізнесами, як геній, він реально геній. Він щось собі в голові, може не без якоїсь вказівки, придумав якийсь свій світ. І цей світ він транслює публічно на нас з вами. Отже, ця людина має можливість суб'єктивно приймати якісь рішення та впливати цілком на планету та абсолютно реально думати про те, щоб заселяти іншу планету. В принципі, такі люди, вони роблять революційні речі для світу, бо все, що робить Маск, це дуже інноваційно, революційно, не завжди дуже нове, але дуже ефективно. Тому ми за це йому щиро вдячні.
Але маємо бути обережні з цими висловлюваннями, з цими пропозиціями, що висловлює така суб'єктивна людина, особливо, коли ця суб'єктивна людина, найбагатша в світі, її думки сходяться з іншою суб'єктивною думками, суб'єктивними думками людини по прізвищу Путін. Наше завдання боротися і власну суб'єктивну думку зробити головною. І все. На сьогоднішній день це можливо тільки під час активних військових дій, підтримки З С У, підтримки волонтерів та, звичайно, Офісу трансформації, бо хто ж має, бо хтось має ж відбудовувати це все після того. Офіс трансформації може. Отже, лайк, підписка, дзвоник. Це важливо. Ставайте нашими патронами. Це важливо. Єднаємося. Максим Бахматов та Офіс трансформації. Пока.